Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і що не традиційно для цього періоду ми не обговорюватимемо один із матчів німецької європершості, а описуватимемо і перевірятимемо на правдивість чутки, які прилетіли із Іспанії щодо українських легіонерів. Трансферні чутки, звісно. І для цього у нас є поруч в екрані Володимир Лесько. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також, давно не бачились і радий тебе бачити. <laughs> От розпочнемо із найголовнішої зірочки української в іспанській Ла Лізі, якщо зважати на останній сезон, а не матч дебютний на Євро проти румунів, який ми програли з рахунком 0-3, нагадаю. Йдеться про Артема Довбика, який за підсумками крайнього сезону Ла Ліги був визнаний найкращим гравцем каталонської Жирони, а також здобув звання Пічічі, найкращого бомбардира чемпіонату, нагадаю, відзначившись у воротах суперників 24 рази. Отже, протягом тижня з'явилися різні чутки в іспанській пресі, але одна з основних – це те, що повісили на Артема новий цінник. І він коливається в діапазоні від 40 до 50 мільйонів євро.
Так, Юра, це вже інформація Esto es Atleti, спеціалізованого порталу, який, власне, висвітлює усі трансферні чутки, та й не тільки навколо мадридського Атлетіко. І от, власне, вони вже наближаються до цієї цифри, яку ми з тобою повторюємо у останні 2 місяці, що клаусула Довбика становить не 40 мільйонів євро, як багато хто вважає, а 50 мільйонів. І Esto es Atleti підкреслює, що Жирона зараз не збирається з кимось взагалі розмовляти, якщо потенційний покупець не пропонує мінімум 40 мільйонів євро. Ба більше, ось це взагалі нижня планка, і Жирона ще хоче в ідеалі плюс 7-8 мільйонів євро додатково. Тут же може бути у вигляді бонусів або включення в угоду інших футболістів. На радарах каталонського клубу ті ж гравці Роро Рікельме та Саму Омородіон. Але ось можливий перехід другого на Монтіліві навіть в якості орендованого гравця дуже мало ймовірний. Зараз на нього шалений попит у Європі, от, зокрема, Ді Марціо та інші відомі інсайдери, такі ще як Фабріціо Романо, пишуть, що Челсі уже запропонував 40 мільйонів євро Атлетіко за Омородіона, але матрасники начебто поки що відмовляються його продавати, вони бачать в ньому гравця на майбутнє і, можливо, футболіста, який би підміняв Артема Довбика у наступному сезоні. Ще повертаючись, власне, до цих торгів, позиція Жирони та й самого Артема залишається незмінною.
Жирона, знову ж таки, не опуститься нижче 40 мільйонів, попри те, що там показує Артем на Євро 2024. А, до речі, попри свій загалом невдалий виступ та й провальний жахливий виступ збірної України у Німеччині, Артем знову став топ-темою ще під час самого матчу Румунія-Україна. Вже на перших хвилинах він став топ-темою в іспанських ЗМІ та іспанських соцмережах. А все через досвідченого, я б навіть сказав, дещо легендарного коментатора, суспільного мовника іспанського РТВ, який у прямому ефірі сказав, зараз дослівно цитую, що фанати Жирони з ностальгією будуть спостерігати за майбутнім форвардом Атлетіко Артемом Довбиком. Я намагався, до речі, перевірити ось цю інформацію, ну, зрештою, чи це була інформація, чи це була просто думка цього медійника мадридського. І більшість каталонських колег зараз схиляється до того, що це все ж таки не інформація, що Довбик ще далеко до Атлетіко. Так, в нього вже є принципова домовленість з мадридським клубом про умови контракту, терміни, фінансові умови, але між клубами ще, як мені коментують дослівно, ще світлові роки, і це може затягнутися надовго. Ось цей потенційний план Дієго Сімеоне, щоб залучити Довбика на турне в Китаї, він, можливо, все ж таки не вигорить і доведеться нам зачекати до стартових турів Ла Ліги. І, до речі, цікавий факт, що вже в другому турі у нас буде матч Жирона з Атлетіко. Жирони з Атлетіко, і ось там вже Довбик потенційно зможе зіграти проти своєї колишньої команди. Але, повторюся, ще дуже далеко до цього переходу, дуже складний календар, до речі, в Жирони на старті. І Барса у стартових 5 турах, і Осасуна, і Валенсія, і Баски, обидва баські клуби до 10 турів вже. Тому буде дуже складно. Ще повертаючись, власне, до Пако Гранде, коментатора РТВ, який розігнав ось цю таку зраду для каталонських уболівальників,
Los aficionados estarán, sobre todo los del Girona, que este año ha hecho una campaña sensacional, estarán muy pendientes de Tsygankov, el número 15, los aficionados también del Girona, pero con un poquito ya de nostalgia se fijarán en Dovbyk, que bueno, ya es el futuro delantero del Atlético de Madrid. Ahí tenemos, por ejemplo,
вже просять публічних пояснень у нього, публічних вибачень, і фанати Жирони вважають, що клуб офіційно повинен, власне, звернутися до нього з поясненнями, тому що в соцмережах, ну, неймовірно, його слова розлетілися, він це доволі категорично промовив, що Довбик – це вже точно майбутній футболіст Атлетіко.
І, до речі, якщо ми говоримо, наприклад, про інтерес інших клубів, то, повторюся, пріоритет для Артема – це Іспанія, пріоритет для Артема – це саме команда Дієго Сімеоне. І від того, що він продемонструє на Євро 2024, нічого принципово не змінюється. Мені зараз трішки дивно читати і слухати, знаєш, думки людей, які говорять, що ось на фоні такого Євро нашим футболістам а-ля Довбик, Циганков вже там нічого не світить, переходи в великі клуби. Ну, це які, знаєш, не дуже розумні такі вислови, тому що за Довбиком стежили, принаймні скаути Атлетіко з листопада, це майже весь сезон, і 2-3 невдалі матчі на Євро 2024 взагалі нічого в контексті можливих трансферів не змінюється. Так, зараз Жирона може трішки свої фінансові апетити зменшити, можливо, десь каталонці очікували, що ще за підсумками вдалого для Довбика чемпіонату Європи його трансферна вартість зросте, і вони вже невдовзі зможуть взагалі вимагати клаусулу виплати суми відступних у 50 мільйонів, але десь отут трішки Артем сплутав їм карти ось вже з цим стартовим матчем з Румунією, але будемо сподіватися, що в двох майбутніх ще зустрічах, як мінімум, нашої команди національної на Євро 2024, він, як і решта хлопців, зможуть довести, що не просто так вони там опинилися. Я не схильний зараз дуже сильно критикувати, знаєш, тому що дуже часто у нас є якісь завищені очікування від національної збірної, але якщо подивитися на попередні матчі з Сергієм Ребровим, на ту гру, яку показувала команда, і зрештою дуже класно написали румунські ЗМІ, що імена та гроші у футбол не грають. Ось це все, що ми говорили, зіркові статуси, трансферна вартість і так далі.
Ну, так, до речі, і коли ми, знову нагадаю, записували прев'ю до цього поєдинку стартового на Євро із Міхою Юхименком, і ми дійшли згоди, що Румунія буде точно непростим суперником, і в коментарях нам закидували деякі підписники «Футбол24», а можливо, вони і не підписані, хто не підписаний, це зробіть, і закидували нам, що ми так описали збірну Румунії, що стає страшно, і краще національній команді, гравцям національної команди України збирати речі і їхати назад по своїх клубах, бо так описали команду Йорданеску як небезпечного опонента. Але він таким в результаті і виявився. І, до речі, от з'явилася інформація від іспанських ЗМІ, також от зараз передаю в пабліках, щодо потенційної заміни Артема Довбика. І іспанське видання «Спортес» повідомляє, що практично досягли домовленості щодо трансферу іспанського нападника португальської Браги Абеля Руїса, і який протягом попереднього сезону, крайнього сезону Ліги Сагреш відзначився лише у воротах суперників 6 разів. Але начебто між клубами є вже домовленість, зараз обговорюється лише питання особистого контракту колишнього гравця Барселони Б.
Питання колишнього контракту, і зараз ще ведуться переговори щодо того, який футболіст Жирони переїде в Брагу, тому що там є фіксована сума. Жирона зараз повинна заплатити 8 мільйонів євро, і в угоду буде включений один з гравців каталонського клубу. Взагалі ніхто не має поняття зараз, хто це може бути. Дуже такі, знаєш, секретні переговори проводить Кіке Карсель. Кіке Карсель, який також перед Абелем Руїсом ще спілкувався, ось це сенсаційна інформація, з Таті Кастельяносом, якого й замінив Артем Довбик у каталонському клубі, який провів жахливий сезон у складі римського Лаціо, але, здається, переговори ось тут не склалися між римлянами та Жироною, не зуміли вони домовитися про відступні. Жирона хоч пропонувала все ті ж 15 мільйонів євро, але Лаціо був далекий від цієї цифри, тому пріоритетом став Абель Руїс. І дивися, я от теж вчора з колегами каталонськими вже по цій кандидатурі спілкувався, вони говорять, що це не обов'язково заміна Артему Довбику. Так, клуб перестраховується, тому що Абель Руїс теж центр-форвард, але Мічел начебто говорить, що він може дуже легко цих двох футболістів поєднати на футбольному полі, тому що Абель Руїс форвард більш мобільний, це людина, яка може і там зліва з флангу зміщуватися, може діяти по всій ширині атаці, він дуже класно на відтяжці грає, тому, на думку Мічела, ці футболісти цілком поєднувані. Але якщо піде Артем Довбик, звісно ж, то Абель Руїс буде вже основним центр-форвардом каталонського клубу. І тут, до речі, теж потрібно ще згадувати інформацію Джан Луїджі Лонгарі, відомого італійського вже інсайдера. От буквально сьогодні я її переглянув, в нього більше там 100 тисяч підписників у Твіттері. Він говорить, що все ж таки Довбик хоче залишитися в Іспанії, і ось для нього там італійські клуби – це вже план Б. Але в нас теж була інформація від Футбол Італія, що на матчі Румунія-Україна були скаути Мілана та Наполі, начебто стежили за Артемом, але все ж таки Артем обирає Іспанію, і буде дуже складно Росонері, власне, домовитися з ним. Росонері зараз чому так активніше почали за ним стежити, тому що дуже складні переговори по Зіркзея з Болоньї. Дуже непростий у нього агент Кіа Джурабчан, це людина, пам'ятаєш, яка ще в 2014 році, коли починалася у нас війна з Росією, ось він там підговорював бразильців Шахтаря, дехто з них відмовлялися повертатися взагалі в Україну, пам'ятаєш, тоді були там скандальні перепалки ще з Мірчею Луческою. Зараз цей агент вимагає шалені відступні у Мілана там на рівні 12-15 мільйонів євро, і тому Росонері вже так трішки активніше починають шукати ці альтернативи на трансферному ринку, хоча вони погоджуються виплатити клаусулу Зіркзея, яка становить 40 мільйонів євро. Але ось такі люди, агенти, ось ці комісійні, знаєш, посередники, вони завжди плутають карти. І це те, з чим так Хав'єр Тебас, зокрема президент Ліги, пропонує боротися ось з такими людьми, які величезні кошти заробляють на переходах футболістів. Ну і тут, Юра, напевно, треба ще згадати про інтерес Арсенала. Була теж у нас така вже новина від Руді Галетті, теж відомого у соцмережах, зокрема, журналіста, і логічний інтерес, тому що в Арсенала не склалися переговори з Шешко, це була основна ціль, і зараз каноніри теж моніторять ринок, кого б можна було підписати. А ще повертаючися до Жирони, от ти вже говорив, сказав про Абеля Руїса, і ми вже маємо ще один рекордний трансфер в історії цього клубу, це Ладіслав Крейчі, який лише вчора зіграв проти Португалії на Євро, 15 мільйонів євро за нього заплатила Жирона, але ось вже незабаром Лусіано Родрігес, уругваєць, має усі шанси побити цей рекорд. Тобто Артем Довбик, до речі, вже в нас не трансферний рекорд Жирони, протримався він всього один сезон. Вже ось за Чеха заплатили фактично вдвічі більше, невідомо скільки заплатять за уругвайця, але це точно буде більше. І я би ще хотів відповісти, я бачив, в нас в коментарях питали, чому Жирона просто не може підвищити зарплату Артему Довбику і втримати цього футболіста. Так от, Жирона не може просто <laughs> підвищити зарплату Артема Довбика, тому що в Ла Лізі є жорсткий контроль, фейерплей, є ліміт зарплат. Зараз він в Жироні становить 52 мільйони євро. Зарплата Довбика, за тою інформацією, яку я давав ще на старті сезону, вона коливається на рівні 2 мільйонів, не більше. Деякі спеціалізовані портали нам дають 2,5 мільйони брутто, і дуже легко Атлетіко буде ось цю суму перебити, просто збільшивши її в 2, в 2,5 рази, а може навіть і в 3. Чому Жирона не може просто дати Артему більше? Тому що, уявіть собі, є клуби, які намагаються управляти, власне, які намагаються здорову економіку, так би мовити, здорову філософію управління клубами сповідувати, які не роздувають бюджети. І зараз не може просто Жирона збільшити, наприклад, Артему зарплату в 3 рази. І, ну, це викличе, знаєш, там теж обурення інших футболістів, теж статусних футболістів, які будуть говорити, чому я заробляю мільйон, а хтось, наприклад, там 5 мільйонів євро. І ось цей ліміт зарплат, ну, зараз в Жирони суттєво збільшилися доходи. Ось ти в минулому випуску теж зазначав, що вони за телеправа заробили там понад 100 мільйонів, але це не означає, що Жирона може все витратити на зарплати. Ось цей ліміт зарплат, в нього входить все, від тренерського штабу до академії, до персоналу, до всіх працівників, які працюють, власне, в клубі, задіяні. Це все жорстко контролюється і не може Жирона просто ось так взяти і підняти зарплату Артему втричі. Тому тут Атлетіко, звісно, що має перевагу, і все вже залежить від самого футболіста. Якщо він хоче ще сезон приблизно на тих же умовах провести, ну, це його справа, але Атлетіко зараз пропонує значно більше. І Артему, футболісту, якому вже скоро буде 27, він зараз на піку, так би мовити, своєї кар'єри. Звісно, що він розглядає пропозиції значно смачніші, там, наприклад, з погляду тих же фінансів. Так, багато хто скаже, ну, давайте вже завершимо цю каталонську казку, було б логічно добити з Жироною сезон у Лізі чемпіонів, але хто його знає, що буде через рік, знаєш? Це теж таке все вилами по воді писано, а може в Жирони не вийде, там, може це буде провальний сезон, може в Артема буде не дуже хороший сезон, так би мовити, і вже інтерес з боку таких клубів, як Атлетіко чи Мілан з Наполі, він просто згасне і будуть значно гірші пропозиції. Тому десь оце ризик залишатися чи не залишатися, ну, тут все залежить від рішення Артема.
Ну, власне, так, і мені все одно здається, що можуть повпливати на його трансферну вартість все ж таки виступи на Євро, яке на даний момент відбувається, попри провальний старт збірної України після поразки від Румунії. Має ще шанс Артем себе проявити в п'ятницю в поєдинку в Дюссельдорфі проти Словаччини. Якщо, звісно, надасть йому час в основі збірної України наставник Сергій Ребров. І переходимо до ще одного учасника провального поєдинку у складі збірної. Йдеться про голкіпера мадридського Реала Андрія Луніна, якого знищувала румунська преса після поєдинку і розповідала, що просто припустився дитячої школярської помилки під час першого пропущеного голу після пасу Матвієнка. А вже після поєдинку Андрій вибачився перед фанатами українськими вболівальниками збірної України, сказав відверто, що ця помилка призвела до того, що переломила хід гри. І все змінилося не на користь українців. Приписують і Луніну другий гол пропущений, коли він пустив метелика із дальньої дистанції, пропустивши попід руки м'яча. Тоді вже рахунок був на старті другого тайму 2-0, нагадаю. І от після матчу Андрію Луніну також поставили іспанські журналісти запитання, що він збирається робити зі своєю кар'єрою в мадридському Реалі. І він сказав наступне, що наразі він зі збірної України і зосереджений на 100%, але від те, що відбувається із його контрактом і його майбутнім, за це все відповідає його новий агент Жорже Мендеш. І запитав себе, риторичне запитання поставив Андрій Лунін, чи хотів би я залишитися в Реалі? Так, хотів би, але ніколи не знає, що може статися у майбутньому. Така от розмита фраза і розмиті пояснення від українського голкіпера. І, до речі, паралельно продовжують з'являтися чутки в інфополі, що лондонський Арсенал і Мікель Артета особисто зацікавлені в послугах голкіпера мадридського Реала. І вони напряму бачать, що українець може стати основним кіпером для канонірів в наступному сезоні, замінивши іспанця Давіда Раю, який, нагадаю, знаходиться в розташуванні лондонського клубу на правах оренди, і його контракт належить Брентфорду.
Ось у тому, що стосується Андрія Луніна, я схильний довіряти там от кільком всього-навсього іспанським журналістам. Один з таких Маріо Кортегана, який працює на The Athletic і якого часом називають таким неофіційним прес-секретарем, знаєш, мадридського Реала. І, власне, от від нього була найсвіжіша інформація про те, що оточення Андрія Луніна не виключає відхід цього літа, але ось вони вже починають розглядати не лише потенційний трансфер, але й, наприклад, продовження контракту та оренду. Тобто Андрій може сезон наступний відіграти в іншому клубі, потім повернутися. Ми не знаємо, що буде з Карло Анчелотті, який досі не вважає <laughs> Луніна своїм воротарем і досі десь трішки його недолюблює ще з тих часів матчу проти Вільяреала взимку 2023-го. Тобто тут вже ми бачимо якусь варіативність, щоб повністю не розривати ось ці зв'язки Бланкос. Оточення Андрія теж прислухається до нього, вони теж розуміють, що це величезна мрія. І Андрій все ж таки хотів би колись стати номером один, коли це буде, невідомо, але зараз ми можемо прогнозувати, що, наприклад, наступного літа буде Хабі Алонсо, що це буде останній сезон Карло Анчелотті, і хто його знає, як там повернеться взагалі ситуація, хто його знає, чи не буде якихось рецидивів, тому в Тібо Куртуа, тому зараз оточення та й сам Андрій намагаються перестрахуватися ось такою формулою продовження контракту плюс оренда. Як на мене, це теж оптимальний варіант, і зараз навіть в Іспанії є чимало опцій для Андрія, де б він би міг провести наступну темпораду, так би мовити, навіть та ж Жирона. Кіке Карсель зараз шукає конкурента, не дублера, я наголошую на цьому, для Гасаніги. Мігель Корона, спортивний директор Валенсії, теж шукає ще одного воротаря. Вони вже взяли Дімітрієвський з Райо Вальєкано, але намагаються ще перестрахуватися на випадок відходу Мамардашвілі, за якого там встановили, на якого встановили цінник у 40 мільйонів. Є ще варіант, наприклад, з тим же Бетісом, який, можливо, залишиться навіть без двох голкіперів. Клаудіо Браво завершується контракт, Руї Сілва, можливо, буде виставлений на трансфер, а Бетіс – це одна з тих команд, клубів, які раніше проявляли досить серйозний інтерес до Андрія Луніна, але потім, зрештою, взяли саме португальця. Тому, якщо цікаво, знову ж таки, агентам Андрія, ось від мене декілька таких опцій клубів, з якими можна би було поспілкуватися, і, зрештою, не потрібно переїжджати в іншу країну, абсолютно комфортні міста для життя, для сім'ї і так далі. Реал Мадрид ексклюзиво пояснює, що Флорентіно Перес, керівництво Реала не проти відпустити Луніна, і навіть якщо це означає пошуки іншого воротаря, але ось колеги з Рельєво, з якими я спілкувався, вони зазначають, що Реал все ж таки хоче, в ідеалі хотів би зберегти Андрія. Реал зараз чимало витратить на трансфер Мбаппе, вони хочуть взяти ще Лені Йоро, центрального захисника Ліля, тому не бажано їм виходити на трансферний ринок у пошуках голкіперів, все рахується до там кожного цента, тому що за Мбаппе доведеться заплатити велику комісію там до 150 мільйонів євро. Це не все так просто, якщо ми говоримо про там навіть перехід вільного агента. Ми повинні розуміти, що це все ж таки великі затрати. І вже є ось такі варіанти в Реала. Це, зокрема, Жуан Гарсія з Еспаньола. Це людина, яка пройшла через всі майже молодіжні збірні Іспанії. Він ще грав з Ю-21 з Де Ла Фуенте, в нього клаусула 20 мільйонів євро. Це не влаштовує Реал, вони хочуть домовлятися. Еспаньол, якого серйозні фінансові проблеми, інституційна криза, вони якраз хочуть отримати гроші. І я ще, до речі, не сказав, є ще варіант з Севілією. Ось тут теж Віктор Орта шукає, спортивний директор, конкуренцію Нюланду, якому 33 роки. Марко Дмитрович, швидше за все, не продовжить. Я навіть припускаю, не продовжить кар'єру футболіста, <laughs> його вже більше бачу в статусі функціонера. І ось Рамон Санчес Пісхуан, це теж один з таких напрямків.
Щоправда, тут є серйозний нюанс, лише один з перелічених мною клубів гратиме у Лізі чемпіонів, а я думаю, Андрій не хотів би опуститися вже нижче цього рівня, особливо після минулого сезону, де він відчув смак оцих європейських баталій на найвищому рівні. Це Жирона, Бетіс у нас всього лише у Лізі конференцій, а Валенсія та Севілья взагалі не пробилися у Єврокубки.
Ну, я ще буквально коротко скажу, що от якраз Андрій Лунін був під мікроскопом іспанських ЗМІ під час матчу Румунія-Україна, на відміну від тих же Довбика чи Циганкова, бо каталонська преса якось так дуже в загальному писала виступ легіонерів Жирони, так, розчарування, так, не показали себе, але вони розуміють, що це гравці системи Мічела, і їм там байдуже, що відбувається в національній збірні. А ось Лунін реально був під прицілом ЗМІ, і були дуже-дуже такі жорсткі заголовки від провідних іспанських видань. От, наприклад, Релєво писало, що Лунін втрачає ауру Реала і підживлює румунську мрію. І, власне, вони вважають, що Андрій припустився двох помилок. І трішки журналістам Релєво не зрозуміло, чому він ось не зрозуміла ось ця перша помилка, коли він подарував м'яча супернику, тому що, як вони зазначають, протягом всього сезону це якраз була його сильна сторона, гра ногами, гра під тиском. А ось тут Такий от подарунок суперника. Марка писала, що Румунія руйнує українську мрію у фатальний для Луніна день. І тут потрібно сказати, що в неї взагалі залишило Андрія без оцінки. І це фактично нуль. І схожа ситуація також була з АС. От АС писав, один з заголовків – це величезний гнів через Луніна в Україні, ось ці його помилки. І також вони писали, що в Андрія були значно кращі вечори, зокрема у складі Реала в поточному сезоні, і взагалі дивна його постава в стартовому матчі на Євро 2024. Ну і от севільське, наприклад, видання Депортес Севілья взагалі написало, що Лунін за 30 всього днів пройшов шлях від героя до лиходія, і це був хтось зовсім інший футболіст, ніж той, який видавав суперперформанси у Лізі чемпіонів проти Манчестер Сіті, там проти Лейпцига, чи навіть в домашньому матчі проти Баварії. Тому Лунін ось тут багатьох в Іспанії якраз неприємно здивував. Але також всі розуміють, що глобально це на ситуацію Андрія не повинно вплинути. Як я вже говорив, є величезний сезон, є там в сезоні до 40 матчів, а є Євро 2024, це може бути 2-3 поєдинки, і тут не потрібно порівнювати, знаєш, там якість гри конкретного гравця протягом сезону і на такій короткій дистанції. Тому іспанські, мадридські журналісти теж зазначають, що на майбутнє Луніна, звісно, це не повинно якимось радикальним чином вплинути.
І, до речі, щодо моменту з першим пропущеним голом, і от іспанські ЗМІ також ставлять собі запитання, незрозуміло, чому Андрій Лунін в тому моменті зіграв саме так, зважаючи на те, що гра ногами – це його найсильніша чи не найсильніша сторона, і точно, якщо не найсильніша, то точно він вирізняється серед інших голкіперів. І в мене є деяке, можливо, не дуже, точніше, логічне пояснення, не знаю, чи це насправді так. Протягом сезону Карло Анчелотті гримав безпосередньо вже на стадіоні на Андрія Луніна, якщо він вибивав м'яча ногами в аут. Йому це абсолютно не подобалося, бо він за те, аби м'яча постійно зберігати в грі, і він належав мадридському Реалу. І пригадую, точно не пригадую, який це матч був, але точно була ситуація, коли Лунін вибив в аут м'яч, і Анчелотті просто сварився на нього, перебуваючи на тренерській лаві. І саме просто звик так Андрій грати, зберігати м'яч, тому він, можливо, і в тій ситуації після точно не найкращого пасу Миколи Матвієнка, який загнав Андрія Луніна, не вибив м'яча просто в аут, як більшість голкіперів це би зробили, а вирішив його зберегти, і це спровокувало помилку. Це моя особиста думка. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати трансферні чутки щодо українських легіонерів в іспанській Ла Лізі. Це був Володимир Лесько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі «Футбол24».